Дорогі підписники, звертаюсь до вас з просьбою. Мені дуже потрібен хороший легкий бронежилет. Бо зараз я майже на нулю, 7 кілометрів від нуля. Видали, правда, нам бронежилети, я не спорю. Но мені видали Корсар 6. Він такий важкий, що я його підняти не годен. 28 кілограм важить. От уявіть, пробігтися з 28 кілограмами на плечовий бронежилет, плюс рюкзак, плюс це все. Плюс патрони, плюс ЧЗ, та це просто нереально. Я прошу допомоги, хто може мені допомогти з хорошим легким бронежилетом. Бо мав їхати на перемедогляд у Дніпро, ну, мали мене завести в Покровськ, ну ви самі знаєте, що зараз в Покровську евакуація, а далі в нас немає відходу. Так що якось так.